Про події десятого червня розкажуть наші журналісти детальніше за мить. Вітаю! Убивчий удар блискавка вбила двадцятишестирічного хлопця. Обережно безпритульні собаки в Ужгороді бродячі пси нападають на людей. Пам'ятка архітектури – старовинна Сокирницька церква потребує ремонту. Важливий ювілей у Мукачеві відзначили десятиріччя створення великої родини. Довжанська фіра, село Довге відзначило шістсот тридцяту річницю. Від мистецтва до спорту, спартакіада працівників культури, закордонні віртуози, майстер-клас юних піаністів. На Закарпатті блискавка вбила двадцятишестирічного хлопця. Про це повідомили в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Постраждав від стихії і його родич, який у той час працював разом з ним на полі. Більше про трагедію розкаже Катерина Можаєва.
На Мукачівщині через удар блискавки загинув місцевий житель села Форнош. Його стихія застала зненацька, коли він працював у полі, копав картоплю разом зі своїм родичем, який у стані шоку потрапив до кардіологічного відділення Мукачівської Ц Р Л.
Блискавка вдарила несподівано. Коли двадцятишестирічний хлопець тримав коня, вона убила їх обох. Дивом залишився живим лише сорокап'ятирічний родич хлопця пан Золтан, який тримав плуг.
Випадки ураження блискавкою на даний час уже достатньо рідкість і досить давно у нас не було таких хворих. На момент поступлення стан хворого був відносно задовільний, показники гемодинаміки стабільні були. Звичайно, хворий був трошечки збуджений і в стані такого, ну, шоку, але гемодинамічно він був стабільний. На момент поступлення тиск у хворого був сто десять на сімдесят, тобто в нормі, частота серцевих скорочень була в нормі, просто хворий був схвильований емоційно від того всього, що з ним сталося.
Про те, що сталося, пан Золтан розповів нам лише у двох словах. Більше сказати не міг, адже після пережитого на очах тільки сльози.
Ми пішли на поле підгортати картошку. Осталось, мабуть, один ряд, так за двадцять метрів.
Все, що ми змогли дізнатися від потерпілого, це те, що він зі своїм молодим родичем вже майже завершували роботу на полі, і тут різкий удар. Всі впали на землю, і лише пан Золтан зміг встати, однак його родич помер на місці. На щастя, пан Золтан залишився живим. Зараз його стан залишається стабільним. За словами лікарів, ураження блискавкою, так само як і електричним струмом, потребує динамічного нагляду за хворим протягом трьох днів. Шкода, що життя молодого хлопця повернути вже не можна.
Українцям доведеться викласти за біометричний паспорт до сорока доларів. Поки документ можна отримати тільки за кордоном, коли біопаспорти почнуть видавати в Україні, невідомо. Українці за кордоном з наступного тижня зможуть отримати біометричний паспорт, однак таке задоволення не безкоштовне. В посольстві України в Молдові та консульстві України в Бельцях можна отримати паспорт за умови попередньо поданого клопотання. За новий документ з чіпом, з якого можна дистанційно зчитувати інформацію про власника і термін його дії, доведеться заплатити від тридцяти п'яти до сорока доларів. Конкретну цифру в Ем Зе Ес не називали. Між тим, поки невідомо, коли біометричні паспорти почнуть видавати в Україні. За словами прес-секретаря Ем Зе Ес, цим займатиметься Державна міграційна служба. Однак свою відповідь вчора відомство не надало. Раніше там заявляли, що грошей на видачу чіпових паспортів у бюджеті немає. Бродячі пси знову нападають на ужгородців. За останні два місяці до травмпункту міста звернулося близько п'ятдесяти чоловік. Чому безпритульні собаки стали агресивними, дізнавались мої колеги.
Щоранку пан Олександр велосипедом їде на роботу. Його маршрут через вулицю Чорновола і аж до села Сторожниця. Бродячих псів на своєму шляху, розповідає чоловік, зустрічає завжди, а нещодавно така зустріч створила чимало проблем.
Я їхав дуже повільно і раптом мене укусив собака. Собака невідомого походження, як я з'ясував. Це було пів п'ятої вечора.
Такої реакції чоловік не очікував, адже, за його словами, їхав повільно і не чіпав чотирилапих. Та все ж таки оминути розлюченого пса не вдалося.
Я питаюся у захисників тварин, яким чином ми, мешканці Ужгорода, а також я би хотів запитатися це у влади, чого ми маємо страдати із-за цих бездомних тварин.
Тепер дев'ять місяців пану Олександру заборонені фізичні навантаження, алкоголь, потрібно також уникати сонячних променів. На жаль, такі випадки в Ужгороді не поодинокі. Жителі міста розповідають, сьогодні бродячих псів вистачає. У кожному районі своя зграя. Місцями страшно ходити, адже ніколи не знаєш, що може трапитись.
В нашому районі багато, да. Я знаю, ранком одна людина бігає, ну таку зарядку, і на нього ну, трошки майже напали собаки. Да. Я то бачила.
Є агресивні, бачив, є. Проблема велика, ніхто не рішає.
На жаль, попри численні скарги жителів Ужгорода, міська влада і досі не виконала обіцянок стосовно зведення притулку для собак. І з кожним роком їх стає більше. Розправляються із бездомними псами жорстоко. Так, минулого року сотні псів потруїли прямо перед вікнами шкіл.
Вбивати то не виход, то при Союзі бігали, ловили петлями, сам бачив. Треба притулки, стерилізацію, цивілізовані підходи.
Я дуже люблю тварин і Якось до них так би потрібно ставитися, що я вважаю, відкрити, да, яких притульні от, ем, приміщення і не так робити з ними, як до сих пір, або вистрілювали їх, або подальше, що дивлюся, вони зникли.
Поки представники влади думають, потрібен притулок чи ні, страждають жителі та й самі бездомні собаки. Медики, у свою чергу, кажуть, треба бути обережними, адже важко передбачити, коли пес нападе, тварину може збентежити будь-що. Особливо варто остерігатись собак у шлюбний період.
Ті собаки, які вже мали хазяїна і викинуті просто на вулицю. Ті саме агресивніші, бо вони вже знають, що це їхня територія, вони де вже ареал обитання, вони вже там живуть, вони вже і захищають свою територію. Тоді вони от саме більш агресивні.
Нерідко жителі самі винні, адже через страх починають ще більше дратувати тварину, тому варто запам'ятати декілька правил.
Професіонали кажуть, якщо собака нападає на вас з гавкітом, небезпека, як правило, невелика. Вона вас просто лякає, прагнучи вигнати з своєї території. Тому не варто боятись. Потрібно, не відводячи погляду від очей собаки, повільно покинути територію. І конфлікт буде вичерпано.
Але якщо ви бачите, що пес біжить на вас мовчки або з гарчанням, знайте, він може серйозно атакувати. Якщо дозволяють час і обстановка, постарайтеся знайти таке місце, де собака вас не дістане. В інших випадках, коли неможливо уникнути контакту із твариною, підготуйтеся до захисту.
У дві тисячі тринадцятому році тарифи на залізничні перевезення підвищаться на десять відсотків. В Укрзалізниці повідомили, що набрав чинності наказ Мінінфраструктури про внесення змін до коефіцієнтів, які застосовуються до тарифів збірника тарифів на перевезення вантажів залізничним транспортом у межах України та пов'язані з ними послуги, пишуть коментарі. Як зазначили в Укрзалізниці, індексація залізничних тарифів буде здійснюватися поетапно. У червні на чотири відсотки, з першого липня на три відсотки і з жовтня на два і вісім відсотка. Таким чином, на кінець дві тисячі тринадцятого року, порівняно з відповідним періодом дві тисячі дванадцятого року, тарифи на залізничні перевезення підвищаться на десять і один відсоток. Дерев'яні церкви Закарпаття потребують оновлення. Звичайно, це чималі капіталовкладення, але якщо їх не реставрувати, вони довго не простоять. До прикладу, Сокирницький дерев'яний храм кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття досі є окрасою села та Хустщини в цілому. Але хто зна, скільки років він нею залишиться, якщо про нього не дбати, подробиці далі.
Шедеври закарпатської дерев'яної готики відомі далеко за межами краю, адже не мають аналогів у світі. На сьогоднішній день чимало їх уже втрачено. В селі Сокирниця знаходиться дерев'яна церква Святого Миколая, яка вкрай потребує реставрації, поки вона окраса села й гордість тутешніх жителів, які сподіваються, що так буде і надалі.
Я думаю, як і для мене, і для жителів села Сокирниця, це є культурна спадщина. Вона дуже важлива для нас, Ми цінимо це і ми надіємося передавати її своїм дітям, передавати своїм внукам з покоління в покоління.
Церква збудована з дуба без жодного цвяха орієнтовно в тисяча шістсотому році в стилі рококо. В Сокирницю її перенесли близько тисяча сімсот третього. На території церкви побудована й дзвіниця, дзвони якої й досі скликають парафіян на службу.
За переказами, вона була зроблена у вигляді великої селянської хати, вкрита соломою у селі Шарвар, зараз Тросник Виноградівського району. Пізніше вона у нас високим, з високою стелею перевезена сюди і потім зроблена вежа, і вона, ну, вже використовувалася як церква.
Перша історична довідка, яка свідчить про те, що споруда належить до початку вісімнадцятого століття, це надпис на зрубі церкви, датований тисяча сімсот сьомим роком. Очевидно, що на той час вона вже була діючою. За історичними даними, саме в тисяча сімсот сороковому додатково збудували шпиль, навколо нього чотири вежі, які збереглись і до сьогодні.
Перебудова церкви в тисяча сімсот сороковому році здійснилася за рахунок тодішньої громади, невеличкої церковної громади, яка почала перекривати церкву із, від солом'яного даху на сьогоднішній вид, де церква, покриття церкви влаштовано із лемешу. Був представник, представник
Це дерев'яне покриття недовговічне і вже зараз потребує реставрації, особливо північна його частина далеко не в найкращому стані. Тільки на її відновлення треба близько трьохсот двадцяти тисяч, але це далеко не єдине, що потрібно тут реставрувати. Іконостас теж майже втрачений. З нього лишилось кілька ікон, які потребують негайного оновлення.
Хотілося б, щоб не тільки із, е, влада Сокирниці, не тільки влада району, але і влада держави звернулася у бік збереження пам'яток архітектури, тому що це є сакральна, сакральна пам'ятка, яка під, знаходиться під охороною держави, і саме за рахунок держави треба, щоб вона утримувалася.
Хрести на зовнішніх стінах навколо церкви свідчать про захоронення, які здійснювали тут до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Після п'ятдесят третього церква перестала діяти, її закрили. Відновили з тисяча дев'ятсот дев'яностого і впродовж дванадцяти років тут проводились богослужіння. Потім на прилеглій території збудували нову греко-католицьку церкву, куди нині і навідуються прихожани. Переймаються вони тим, якщо держава не зверне увагу на духовні скарби, такі як Сокирницька церква, то незабаром їх просто не залишиться.
На Закарпатті прогнозують потужні зливи та град. У краї в понеділок оголошено штормове попередження, очікуються сильні зливи, грози та град. Про це повідомили в Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. десятого-одинадцятого червня по області очікуються грози, місцями зливи, град і шквалисте посилення вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, від сильних злив, які пройшли нещодавно, вже постраждали деякі села Закарпаття.
Приємну подію цими днями відзначили мешканці будинку сімейного типу. Десять років тому подружжю Оксані та Івану Горкавчук благодійний фонд подарував будинок за умови, якщо вони візьмуть під свою опіку дітей, які з різних причин залишилися без батьківського піклування. Протягом цих років свою любов і ласку батьки-вихователі дарували двадцяти шести дітлахам, які вже покинули стіни рідного гнізда, і тринадцятьом, які ще проживають. Якою була сімейна зустріч і хто прийшов поздоровити багатодітних батьків, дивіться в нашому сюжеті.
Кожному, хто завітав в цей день до подружжя Горкавчук, були раді, адже всі ці люди – одна велика родина. За час існування будинку кількість дітей змінювалась, повнолітні йшли у доросле життя, на їх місце приходили інші.
Я проживала тут з дві тисячі сьомого року, а залишила два роки тому.
Сьогодні Ірина вже самостійна дівчина, яка здобуває вищу освіту та планує своє майбутнє. Мріють та планують і ті, хто ще залишається під крилом батьків-вихователів.
Хочу стати програмістом, вивчитись до одинадцятого класу, поступити в Ужгород, там навчатись.
Незважаючи на велику родину і те, що кожен з її членів має власну думку з того чи іншого приводу, скандалів і суперечок тут майже не виникає.
Відносини ну, нормальні, все. Здружились, ну, все подобається.
Та шлях до такого життя був непростим і тернистим. Часто основною проблемою в реалізації мрій – брак коштів. Так, маючи світлу ідею, але не маючи фінансової можливості, Ласма Балюк шукала однодумців. У свою чергу Глен Браун шукав тих, хто мріє.
Бог допоміг мені знайти українців, які мають мрію, і допомогти їм досягти своєї мрії.
Саме за його гроші й допомогли придбати цей будинок. Родина Глена Брауна цілком і повністю підтримала ідею меценатства. І сьогодні вони також часті гості у родині.
Три роки нам допомагали Глен Браун. І цей будинок він придбав для дітей-сиріт.
Представники влади також бажані гості в цій родині.
Самое главное, это чтобы дети как бы чувствовали вот это, знаете, вот внутреннее принятие их. Несмотря на то, что у них много проблем, чтобы они чувствовали, что их принимают внутри. Конечно, мы не можем заменить маму и папу, правильно? Еще когда я жила в Мукачево, я приходила раз в неделю сюда и проводила с ними так называемые школы. Мы там разбирали вопросы душевные, духовные, что такое человек вообще, к чему он призван, что человек — это не только вот тот, который кушает.
Навчала жінка мати мету і йти до неї. Та й сподівається, що мрії цих дітей також будуть пов'язані з благочинністю.
Інформаційна програма «Час» триває і далі у її продовженні побачите наступне. Довжанська фіра, село Довге відзначило шістсот тридцяту річницю. Від мистецтва до спорту, спартакіада працівників культури, закордонні віртуози, майстер-клас юних піаністів.
Село Довге, що на Іршавщині, відзначило шістсот тридцяту річницю першої згадки про населений пункт. З нагоди ювілею тут вирішили започаткувати фестиваль-конкурс «Довжанська фіра», який обіцяє бути традиційним. Як проходило дійство і в чому його особливість, дивіться у наступному сюжеті.
Село Довге славне своїми традиціями. Одна з них – використовувати в господарстві коня і віз. Зважаючи на стан доріг, кінь тут корисніший за автівку. От і вирішили на День села започаткувати фестиваль-конкурс, на якому головними дійовими особами були б підводи.
Багато туристів приїжджає, багато відпочиваючих приїжджає за село, щоб була згадка, що дійсно є такий фестиваль, як Довжанська фіра.
Свято в Довгому влаштували з розмахом. На сцені виступали фольклорні і естрадні колективи, поряд на вертелі пекли бика, якого згодом роздали відвідувачам. А для тих, хто вміє співати, провели караоке-шоу «Хочеш співай». Переможцем став житель Довгого.
Я дуже радий сьогодні, що я переміг у цьому конкурсі. Вітаю всіх селян з таким прекрасним днем свята села, якому сьогодні шістсот тридцять років. Гуляють всі довжани.
Багато підвод зібралось на фестиваль-конкурс. Були тут конкурсанти не тільки з Довгого, а й з навколишніх сіл.
Були конкурси у е, номінаціях «Краща фіра», краще оформлення фіри, краща пара коней, кращий національний костюм. Крім того, були заохочувальні призи для власників карет. Були дві карети і бричка. Е, і маленький хлопчик, який у номінації «Кращий національний костюм», теж отримав гарний приз. Усі призи надані і грошова допомога надана Віктором Івановичем Балогою, народним депутатом України.
Загалом усе свято проходило за активної підтримки Віктора Балоги. Місцеві жителі задоволені святом, а організатори сподіваються, що фестиваль стане традиційним і гостей на ньому буде ще більше.
Карпатськими стежками назва не якогось туристичного маршруту, а організації, яка ці гірські маршрути прокладає, маркує і робить безпечними. Цими вихідними члени організації та волонтери займалися маркуванням боржавських полонин, гір Гимба, Великий Верх.
Найбільша на Закарпатті гірська система Боржавські полонини – мека для туристів з України та за кордону. Тут добре розвинутий як літній, так і зимовий туризм, а число охочих відвідати ці місця вимірюється вже не десятками, а сотнями тисяч.
В зв'язку з цим необхідно зробити систему маркованих стежок, щоб туристи могли організовано, контрольовано йти. І, звичайно, це також в їхній безпеці. Чому? Тому що коли люди пересуваються в погану погоду, їм необхідне маркування. Адже на Боржаві раніше, коли не було маркування, фіксувалися десятки випадків, коли люди в погану погоду блудилися, попадали в інші села і ставалося багато навіть неприємних випадків.
Тільки за перше півріччя цього року на схилах Боржавських полонин травмувалися близько півсотні туристів. Біля сотні вилазок щороку роблять рятувальники в пошуках туристів, які заблукали або потрапили в снігову пастку. А все через труднощі орієнтування в умовах вередливої гірської погоди.
Буває таке, що
Туман опускається такий, що не видно за два метри. І ти навіть, якщо видиш стежку, ти не знаєш, куди тебе проведе. Ну, а якщо маркування є, є стрілки, показники, то це дуже важливо. Но у десять разів важливіше це маркування зимою, тому що, як, як я вже зазначив, дуже багато цих зимніх маршрутів, і зимою стежок не видно.
Якщо в населених пунктах, де починаються маршрути, їх маркувати легко, то на безлісих схилах полонин це непросте завдання. Фарба на каміні та помітних об'єктах швидко сходить, тому на цей раз члени організації та волонтери встановлюють металеві стовпи. Надійний вказівник, якому не страшні ні вітер, ні сніг з намерзанням.
В основу ставиться бетонний розчин, зверху ми покриваємо ґрунтом і ставимо трав'яний наст, який згодом заросте, і воно буде як, ну, природне. Тобто вже вода буде просачуватися, але буде травичка рости і це буде все культурно.
За декілька днів роботи встановили близько двадцяти стовпів. Окрім вказівників, що підтверджують напрямок того чи іншого маршруту, зараз розроблені та встановлюються інформаційні таблички.
Коли туристи підходять від стовпчика, вони будуть бачити таблички, на яких будуть вказані відстані до наступних вершин, до населених пунктів. Також там будуть вказані контактні телефони рятувальних служб в разі небезпеки чи якогось нещасного випадку, щоб туристи могли звернутися, подзвонити.
Розробка інформаційних табличок, вказівників та безпосередньо сама, як то кажуть, польова робота – справа рук членів організації. На все це виділяють власний, вільний від основної роботи час. Щоб позначити один туристичний маршрут, потрібно декілька днів провести в горах.
Як правило, працівники культури – люди творчі та ініціативні. Те, що вони ще й спортивні, довела перша обласна спартакіада, яка відбулась цими вихідними на стадіоні Мукачівської дитячої юнацької спортивної школи. Як проходили змагання, учасниками яких були музиканти, художники та працівники відділів культури з усього Закарпаття, розкажуть наші журналісти.
Знайомство з командами, традиційні побажання перемоги перед стартами, головними учасниками яких стали працівники культури, і змагання розпочалися. Понад дві з половиною сотні непрофесійних спортсменів на кілька годин з організаторів перетворились на учасників.
Ми, як правило, знаємо працівників культури, які приймають участь в підготовці і проведенні різних свят, фестивалів, яких в області десь загалом близько трьохсот проводиться протягом року. Вони головні організатори. А тут вони вперше демонструють на власному прикладі пропаганду і пропагують здоровий спосіб життя, вийшли на бігові доріжки, на, за тенісні столи, більярдні столи, змагаються в шахах, шашках, тобто показують свою спортивну форму.
Ми взяли ці види такі, які основа для цих, цих працівників культури. Тобто не футбол, волейбол, де Немає вдома культури, немає футбольної команди чи волейбольної. А ми взяли саме найпростіші види спорту.
Хоч перемога на цих змаганнях і не головне, кажуть учасники, показати гідний результат для них справа честі.
Ну, вирішили випробувати свої сили, що ми можемо показати в спорті. Я думаю, що ми останніми не будемо, можливо, і першими не будемо, але постараємося виграти хоча б якусь номінацію.
Саме сьогодні місто Мукачево, працівники культури міста Мукачево мають можливість довести, що ми кращі або одні з кращих не тільки в творчості, не тільки у розвитку культури, але й в спорті. Ми за здоровий спосіб життя.
До першої у своєму роді спартакіади учасники готувались відповідально. У кожної команди власна форма та своя група підтримки.
Ну, ми чекали, якщо максимум, максимум буде п'ятнадцять-двадцять команд, до прикладу, з району, там, з великих обласних установ. Але я мушу констатувати, що ми просто приємні, приємно вражені.
В тому, що ці змагання стануть традиційними, організатори не сумніваються. Позаяк учасники вчергове довели – займатися спортом не лише корисно для здоров'я, а ще й цікаво та весело.
Музичний майстер-клас. У Мукачівській дитячій школі мистецтв імені Степана Мартона відбувся концерт юних піаністів, учнів угорської хорової школи Золтана Кодая. Чим порадували віртуози мукачівську публіку, знає наша знімальна група.
Класика Ліста, Шопена, Брамса та Бартока. І це не весь список відомих композиторів, твори яких виконували юні віртуози – сестри Дудіч та Адам Соколаї, запрошені в Мукачево. Концерт відбувся в рамках творчого обміну. Організувала його учениця школи мистецтв імені Степана Мартона, піаністка Жужана Макаус, викладач відомої угорської хорової школи.
Це моя задумка. Я хотіла привезти найкращих наших дітей із Угорщини, з нашої школи. Це учні нашої школи, це мадярська хорова школа імені Золтана Кодая, щоб показати вам їх і дати мукачівцям отакий подарунок.
Молоді та вже відомі в Європі піаністи показали справжній майстер-клас публіці та присутнім вихованцям закладу. Сестри Дудіч вразили всіх як особистою грою на фортепіано, так і грою у чотири руки, чого навчитися нелегко. А от третій учасник концерту в Мукачево потрапив одразу після сольного виступу в Москві.
Якщо Москва приймає таких піаністів, то Мукачево тим більше має гордитися, що вони сьогодні показали оцей вищий пілотаж, цей клас і віртуозне виконання творів.
Юний майстер-клавішник підкорив практично всі європейські столиці, як колись його дідусь.
Він з відомої династії Соколаї, його дідо відомий наш композитор Шандор Соколаї. Соколаї Шандор має чотирьох дітей, із них троє відомі музиканти. Він є учеником десятого класу, але по фортепіано він навчається в музичній академії Будапешта в класі для особисто особо одарених дітей.
Славою свого дідуся та батька Адам не користується. Навпаки, намагається працювати, щоб бути на їх рівні, та навіть краще.
На сцені я вже десять років, виступаю в різних країнах. Зараз влітку на мене чекає сольний виступ в Іспанії, після чого поїду в Хорватію, де також маю сольний концерт. Я прекрасно почував себе на концерті. Публіка була приємна та уважна до мого виконання. Мені сподобалось.
Концерт вирішили зробити благодійним, а зібрані кошти поділити між школою мистецтв та угорською школою номер три. Публіка залишилася задоволена концертом.
Дуже сподобався, дуже гра така насичена, віртуозна, молодці. Після цього концерту йдеш піднесена, з таким настроєм.
Подібний концерт, пообіцяли організатори, спробують влаштувати і на наступний рік, якщо вдасться зробити його традиційним.
Таким побачили десяте червня наші журналісти, а вже завтра у новинах розкажуть вам про наступне. Доля Анці Кушницької. Чи розкрадуть остаточно сторічну вузькоколійку? Іршава може залишитись без переправи. Там для вільного проходження потрібно знести міст. Стріт-воркаут в Закарпатті – змагання найсильніших. Про це розкажуть мої колеги у випуску інформаційної програми «Час» вже завтра. А на сьогодні це все. В студії працювала Анна Тот. Радісних вам звісток та гарного настрою.